Отже, що ждати буса вісім хвилин, що йти до зупинки, до якої я їду, вісім хвилин. Незважаючи на цю шикарну погоду, я обираю прогулянку. Бо наше життя складається з моментів, коли ми перебираємо своїми кістками. Повірте мені, чекати на бус а, це цікава пропозиція. В мене є квиток, я за цього заплатила за все. Але хто знає, коли ще я отак от пройдуся з камерою, побазікаю, мене, мене нема свідків, бо ніхто ніякий дурень не попреться в таку погоду пішки, якщо є автобус. Тільки я. Тому ні, є ще дехто. Але не зважайте. Ми з вами в Регенсдорфі, це символ Регенсдорфу, до речі. Хто живе в Харкові, той знає, що такий самий символ у жилкомсервіса. Ну що ні? Що я не права? Ну подивіться краще, якщо не вірите. Я та знаю, я їх сайт робила, то трошки тямлю в цьому питанні. Так, ціни на бензин, кого цікавлять. Нічого цікавого, бо я не їжджу, я ходжу, ходжу, як ви бачите. Може, мій телефон шалено намокне від цього всього, але я хоч пройдуся. А ще ви знаєте, як корисна отака от дощова погода? Ви знаєте, як корисна? Дуже корисна. Просто неймовірно корисна. Ой, правда, в мене трошки, я селфі-палку не взяла, в мене трошки а, затікає рука. Але я роблю паузу і повертаюся з новими думками. Чекайте. Думків нема, тільки вид з, з підборіддя. Ні, просто з мосту. Ну і ще декілька людей навколо. Хоча це рідкість. Та-дам! Отже, я повертаюся з чергового мітапу, де в чергове переконалася, що мені там не місце, крім як попити пивка, з'їсти піци. Я просто бездар. Вони всі такі молодці, вони всі такі кумедні і прикольні. Вони роблять свої проекти, вони захоплюються життям. А ти просто прийшов попити пивка і з'їсти піцу. Хоча теж непогано, ви знаєте, якщо чесно, теж непогано. Хоча хіба в цьому сенс? Ні. Точно не в цьому. Тому що шукаємо сенс далі. Шукаємо.
Не, не складаємо граблі напередодні осені. Бо якщо скласти зараз граблі, потім вам буде не солодко. Це ж осінь, депресія може накрити тільки так. От просто тільки так. Я не знаю, який сюжет краще. Цей капелюх мені, здається, перекриває пів, пів моєї мормизи. І на пішохідному краще не, не потякати багато. Я вам казала, що тут у них немає перехресть. Ні, не казала. Ну так от, я вам ще раз скажу. У них немає перехресть, вони з забобонами. А ви кажете, то ж все забобони, все забудови. В Швейцарії немає перехресть. Але є, вони так побудували свої розвилки. Е, от бачите, нема перехрестя. Всі кругові, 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 кругом кругові. Якщо не знаєте, як в кругу їздити, я вам скажу. Той, хто в кругу, той вже попереду. <laughs> Ну, тобто не можна його підсікати. Не можна перетинати його шлях. Він правий. Ладно, не про це мова. Мова про те, що життя, воно, знаєте, воно таке, воно таке мокре, як дощ. І ти не знаєш, коли обсохнеш. <laughs> Що я сказала? Неважливо. Важливо те, що важливо те, що на тому балконі зазвичай сидять люди, на самому там, що під дахом такий, під трикутником. А їх зараз немає, мабуть, вже сплять. Гром сьогодні був дуже сильний, дуже шалений. А я сиділа, слухала. І, в принципі, непогані були теми. В принципі, все непогано, я дещо тямлю, навіть питання задавала. Але річ не про те. Річ геть не про те. Річ про те, що куди ми всі котимося. От куди ми всі, куди ми всі котимося. Ми всі такі інтелектуально обізнані. Ми залучили штучний інтелект, і майже на кожній роботі він використовується. Майже на кожній, хоча хто трах, ну, в принципі, як, хто копав, так він не копає, зараз трактор копає, але все одно керує їм людина. А потім не буде людина керувати, буде штучний інтелект керувати. Тобто ми вже відійшли від цього всього. Тобто, що залишається людині? От і скажіть мені, що залишається людині, якщо машина у всьому її замінила, навіть в здатності е, аналізувати і робити е, ну, Ну, все, машина, все, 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 все замінила. Ну, скажи мені, де мені замінила? Мила, миють. Ну так, ганчіркою там треба управляти ще там, якісь функції налаштувати, але вже миє, пилосос миє, той вакуумний, той не вакуумний. Трошки недолугі, як і люди, в принципі, зі своїми вадами, але, але це незабаром вже буде все, і ці проблеми вирішені. Що лишається людині? От я вам скажу, що лишається людині, щоб зберегти своє життя, примножити його. Воїни, воїни це придумали люди, які насправді не хочуть технологій, не хочуть визнати, що давно вже не потрібно восьмичасовий години робочий день. Ну, погодься, ну які <laughs> восьмигодинний робочий день, коли вже трактор робить всю роботу цілої бригади в сто п'ятдесят чоловік. Ну, скажіть мені, який може бути? І так у всіх, по всіх параметрах, по всіх закуточках, тільки там мозок залишився. То задав задачу, він вже все зробить. І що ви думаєте, не вистачить тракторів по всій, на всю землю там відправити, хто чим займається, вистачить. Але треба розподілити їх правильно. Хтось риболовлею, хтось в ліс, лісу там, ну як в лісі там якісь збиральні апарати, ну я маю на увазі, ну різні технології, різні трактори, різні в них комбайна, машина, різні насадки. І все. А все інше машина робить. Вам вже нічого не треба робити, ви вже за вас вже все робить машина. Що залишається людині? От скажіть мені, що? Якщо в неї немає роботи, вона фізично, вона нам вже не працює, вона не потрібна вже фізична її робота. Ну, інколи мені хочеться там сніг порозгрібати, але це вже не треба, вже є машини. А снігу тому ще нема. Розумієте? А снігу вже нема. От дощ барабанить, тут такі дощі галімі. Барабанять, як шалені. Ні, не то, щоб галімі, просто що я хочу сказати, коли ж сніг, він же тане, і земля напивається, напивається на весь рік. А так виходить, що якщо снігу нема, то зима, зима, зем, земля зимою не напивається. Не напивається, як я зараз пивком трошки. Вдарила, до речі, пиво вісім з половиною. Я маю недоречно це на відео, але ой, тому мене на філософію потягнуло. Який восьмигодинний робочий день? Який? Що я шукаю? У мене конкуренція на одну заявку п'ятдесят вже, її тільки відкрили, вже п'ятдесят на неї подалося. Ну що це? Вибачте, хто про це буде казати? Ніхто вам не про це не буде казати. Ніхто. Бо вони позанімали свої посади. Сидять і боються, якби їх не турнули. Не турнули, бо все вже робить Автомат. Бо, маш... Бо людина зробила той автомат. О, Боже, як красиво. А що це? Я не поняла, це, мабуть, капля капнула. А що це? ен ел о. Та... Люди, я не, жал... я не жартую. Ну явно ж ен ел о. Ну, бачите? <laughs> А ви кажете, технології, йопта. Ні, ну я, насправді я такого не бачу, тільки в телефоні. ен ел о. Ладно, пішли далі. Я просто хотіла ще спіймати. М-м, вже не спіймаю. Спіймати ще хотіла, все нормально, вирівнялася. Автобуси, які я пропустила. Він тут за рогом зараз буде їхати. Ви мене поняли? Нам головне з вами усіма забити на всіх і вся. От якщо ви там розкисли, у вас щось не виходить. Ви думаєте, що все херня, от як цей чувак стоїть. Наприклад, ви думаєте, все херня, жизнь. Жизнь поламана, там, я не знаю, жінка пішла к іншому. Та неважливо все це, розумієте? Нічого не важливо. Ну от правда, і ніхто нам про це не скаже, що робот давно замінив, замінив вісімдесят відсотків роботи. Ну вісімдесят, ну не менше, ну шановні, ну не менше. Аграрне господарство, ну ж по суті, що людині треба? Пожрати, правда? Це, ну, це ж так, аграрне господарство, це вісімдесят, тому з'являються психологи. Там лікувати ваше сумління, бо ви не працюєте, ви ледачі, ви не, не робите фізичних вправ, і вам, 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 вам дах рве через те. І ось вони займають цю нишу. Звісно, що ну зараз і, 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 і ви, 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 ви пробували з штучним інтелектом на психологічні теми? Та він вам так на ці, на ці теми розпише. Та мама не горюй, який психолог? Він і, і близько не стояв. От просто близько не стояв жодний психолог, так як інтелект розписує все. Розумієте? О, мій автобус, бачите? Коротше, шановні, в цьому житті треба брати... Ой, доща вже нема. Боже, тільки зразу зрозумів, доща нема, скінчився дощ, автобус проїхав, тобто я, виходить, з вами це протріпалася, нікому не потрібний час, бо я стояла на зупинці, інших нюхала, хто як курить, там матюкається чи ще щось москворотить навколо. Я вам скажу, стільки москворотих, що не дай Боже. Оці всі, і, і з них же ж ті ж вісімдесят відсотків українців.
Це інша тема. Інша тема. Головна тема, що нам вісім години робочий день. Я не знаю. <clears throat> А за це і війна йде, війни йдуть. За це війни. Бо нормальні люди розуміють, що не треба вісьмигодинного робочого тижня. Ой, дня. Бачите, я тут сміття викидаю. Отак от поставили, все воно рахується. Скільки ти насрав, стільки ти і заплатив. Вон, кожен мішок в магазині коштує гроші. Ладно, щось мене вже чують, люди вже сплять. А я бубабоню, бубабоню, бубабоню. А що я хотіла сказати? Я вам хотіла сказати, не ведіться на всіх цих успішних, які вам кажуть, що ви там щось в цьому житті не зробили. Не ведіться на них. Вони всі агенти штучного інтелекту, який все вже давно все зробив, а вони все, жалко його подобіє. Перекладіть мені українською, бо я трошки в цьому якнайкраще перекладіть. Жалке подобіє. Всі ці успішні зараз люди, це жалке подобіє штучного інтелекту. Єдине, що в нас є, це наша унікальність. Бережіть свою унікальність, будьте придовбаними, задовбаними, якими хочете. Але унікальними, унікальними. Бо штучний інтелект, він працює по шаблонах. Не будьте шаблоном. Тоді цей світ буде врятований. Не будьте шаблоном. Не спішіть на роботу за п'ятдесят. Це я, привіт всім ще раз. Не спішіть, не спішіть за роботу за крутезні там бабки чи не за крутезні. От я про трактори, як я вам казала. Бачите, це якась насадка з них. Ну що можна казати? І цих, блядь, тракторів не знають, куди їх засовувати. Бо їх тут дофіга. І в нас таке все поле оброби. Розумієте? А нам розказують про вісьмигодинний робочий день. Та ну, та ну, ви серйозно? Ні, просто щоб людину чимось зайняти, щоб вона в Ютубі посиділа, зайвий раз на мене подивилась. Не дивіться на мене, дивіться на себе. Дивіться навколо, все бутафорне, все бутафорне, все не на довге життя. Все вже вичерпано, ресурс вичерпано, води чистої нема. Третя страна Африка гине без води. Україна воює без сенсу, без сенсу, бо у якого дідька, бля, який козьол заліз на Україну, і йому ще червону доріжку постелили. За що, скажіть, будь ласка, за те, що інший козел старий, теж за старими канонами живе, там, е, кадебістом. Я не знаю, хто він, але він за старими канонами, в нього нема нового мислення, вони всі старої школи. А нова школа – це, це нові технології. Хто там нової школи? Ні, ні. І Путін не нової школи. Все це все лайно старе, нікому не потрібно, вони ще займають ці посади. Це просто, я не знаю, що сказати.
Фух, отак дунути і їх всіх знести. Разом, бо вони всі трухляві. Трухляві, в них не, нема жодної бази. Все, всім, всім bye, мені дзвонять. Всіх люблю і цілую. Тільки унікальних. Чао!